Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста сімдесят друга задача. Її створив німецький шаховий композитор Отто Делер. Хід білих, знайдіть виграш. В білих є на коня більше, але як зупиняти чорного пішака? Білий король в квадрат до пішака не може потрапити, єдина надія на коня. Наприклад, варіант кінь жэ чотири. Неправильний хід. Це два. Загроза це один ферзь. Кінь не може зупинити пішака. Є ще шах кінь еф два, король же один. Пішак обмежує коня, тому чорного пішака не зупинити. Ще є шах кінь аш три, король еф один. Шахи закінчились, чорні проведуть ферзя, чорні тут виграють. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь еф п'ять. Наприклад, чорні поки не грають це два, чорні грають король же один. Тоді сильний хід кінь е три. Кінь зупинив пішака, кінь обмежує короля. Білих є прохідний пішак, і білий пішак спокійно йде в ферзі, білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні вже грають це два. Хід білих, подумайте. Далі правильний хід король аш три. Наприклад, чорні провели ферзя. Але в білих є порятунок. Хід кінь же три. Чорний король змушений походити на же один і далі кінь е два, вилка. Чорні втрачають ферзя. Давайте продовжимо цей варіант. Король еф два, кінь це один. В білих, в чорних є прохідний пішак, але чорний король він досить близько до коня. Король е один, а п'ять. Король де один. Відступили конем, кінь блокує пішака. Король це два, а шість. Король бе три. Атакований кінь, тепер білі вже це можуть проігнорувати, просто йдемо в ферзі а сім. Король а два, а вісім ферзь. Ферзь проти пішака, білі тут легко виграють. Якби чорний пішак був розташований на це два, була б нічийна позиція. До такого ендшпілю ми ще в цій задачі повернемося. Зараз повернемося до головного варіанту. Чорні грають король же один. Далі правильний хід кінь де чотири, атакований пішак. Звичайно, якщо чорні проведуть ферзя, то кінь е два, ось вилка, і білі виграють. Чорні грають хитріше, чорні проводять пішака, перетворюють його на коня. Зараз хід білих, подумайте.
Тепер в нас коневий ендшпіль. Білі й чорні мають прохідного пішака. Білого пішака ніхто не зупиняє, а п'ять. Він йде собі в ферзі. В чорних є хід кінь бе три. Подвійна атака. Бити коня не можна. Стається розмін, пішакові перегони. Чорні перші провели ферзя. Білі другий, без шаху. І це нічия. Білий кінь під боєм, білі це ігнорують, пішак йде у ферзі, а шість. І тепер чорний кінь не може зупинити білого пішака. Не встигає. Кінь де чотири, а сім. Це три, а вісім ферзь. Білі створили загрозу ферзь два мат, чорні захищаються, король еф два. Білих виграшна позиція. Хороших ходів є тут багато. Але білим необхідно продемонструвати правильну техніку виграшу, тому що тут виграти не так і просто. Наприклад, добре зіграти ферзь а чотири. Король підходить, і білі теж можуть покращити короля. Наприклад, чорні грають це два. Далі хороший хід ферзь це чотири. В чорних цугцванг. Кінь має захищати пішака. Король має захищати коня. Якщо король є чотири, король еф два. Чорний король так відходить, чорні програють. Чорні можуть спробувати пожертвувати коня. Король де два, ферзь де чотири. Адже ферзь проти слонового пішака це може бути нічия. Насправді білий король близько і білі тут виграють. Король це один, ферзь е один. Король де два, ферзь бе два. Король де один. Зараз хід білих, подумайте. Правильний хід король еф два. І якщо чорні проведуть ферзя, відкрилася друга лінія, ферзь е два буде мат. Якщо чорні поки не проводять ферзя король де два, тоді ферзь де чотири. Король це один, і тепер є мат за два ходи. Правильний хід ферзь бе чотири. Чорні змушені зіграти король де один і ферзь е один буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Необхідно було зупинити чорного пішака С. Кінь еф п'ять, це два. Далі король аш три. І якщо чорні би провели ферзя, то ось є вилка. Чорні грають король же один, кінь де чотири, виник коневий ендшпіль. Білий пішак просто тут де у ферзі, його не зупинити. І в цій позиції білі ще мають продемонструвати точність, але взагалі білі тут виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!